Вітаю всіх! З вами Наталія Шпільманн, міжнародний експерт з нерухомості та ліцензований ріелтор штату Флорида, тут, у прекрасному окрузі Palm Beach, Флорида. Якщо ви замислюєтеся про переїзд до Сполучених Штатів, плануєте оселитися тут із сім'єю або інвестувати в безпечний, стабільний і зростаючий ринок, то, ймовірно, вже чули про нову програму Trump Gold Card. Ця програма розроблена для осіб і компаній з високим рівнем доходу, які бажають отримати прискорений шлях до законного постійного проживання в США, одночасно роблячи значний фінансовий внесок у країну. Кваліфіковані заявники подають свою заявку, проходять перевірку біографічних даних, сплачують необхідні збори і, у разі схвалення, отримують статус постійного резидента, який є порівнянним із певними категоріями на основі працевлаштування, з можливістю подальшого отримання громадянства за звичайними імміграційними правилами через 5 років. Ця програма є більш прямою, ніж традиційна програма EB5, оскільки вона зосереджена насамперед на фінансовому внеску, а не на створенні робочих місць, що робить її особливо привабливою для міжнародних сімей, підприємців та інвесторів, які прагнуть отримати чіткий шлях і швидший процес. Тепер дуже важливо сказати наступне. Імміграція – це юридичний процес, і кожна особиста ситуація є унікальною. Це відео не є юридичною консультацією, і я не є імміграційним адвокатом. Однак я тісно співпрацюю з висококваліфікованими, сертифікованими радою імміграційними юристами з США, які спеціалізуються на програмах резидентства для інвесторів, і можу допомогти вам знайти відповідних фахівців, щоб ваш процес був організований правильно та впевнено з самого початку. І коли ваш статус буде забезпечено, саме тоді починається справжнє життя, а округ Palm Beach – одне з найкращих місць у Сполучених Штатах, щоб називати його домом. Ми пропонуємо школи світового рівня, надзвичайно сильну економіку, захоплюючі пляжі, красиві закриті спільноти, розкішні маєтки, міжнародні аеропорти, культуру, безпеку, ресторани, гольф, прогулянки на човнах і чудову якість життя для сімей, інвесторів, підприємців і пенсіонерів. Чи шукаєте ви розкішний сімейний будинок, стратегічний інвестиційний об'єкт або спокійний спосіб життя у Флориді? Я допоможу вам знайти відповідну нерухомість у правильній спільноті, тісно співпрацюючи з імміграційними адвокатами, бухгалтерами та надійними радниками, щоб ваш перехід був плавним і без стресу. Якщо ви розглядаєте програму Trump Gold Card або плануєте переїзд чи інвестиції в окрузі Palm Beach, я з радістю підтримаю вас, проконсультую та познайомлю з потрібними експертами. Я Наталія Шпільманн, ліцензований ріелтор у Флориді та міжнародний консультант з нерухомості, і я з нетерпінням чекаю можливості привітати вас у вашому новому житті у Флориді.